Продовжуємо огляд верхнього одягу у шоурумі modnakazka.com.ua. Коли в нас загашують світло, ми не маємо можливості працювати в офлайні, ми працюємо онлайн, тому проблем нема. Можете замовляти на сайті, ми маємо навик продавати дистанційно. Дамо собі раду. І презентую вашій увазі курточку. Спочатку покажу вам ось так. Зашпилену. Вона є приталена. Приталюється за допомогою ось таких напівремнів на липкій ленті, на липучці. Ось такі напівремні, два функціональних кармана тут, два втачних кармана в бокових швах, замок, застібка в кнопочки. Капюшончик у нас відшпиляється. Утеплювач стоїть 95% пуху, 5 пера. І ціна такої куртки 7790. Вона є лише в 42 розмірі, тобто S в маленькому в Європа це є 36 розмір. Ось так вам її продемонструю. Дуже крута куртка, довжина її, в принципі, поза коліна. Її можна прати, можна здавати в хімчистку, носиться дуже гарно, надзвичайно тепла. Її вага, ну, грам 500 не більше. Дуже така няшна, дуже вона комфортна. Можете собі замовити на modnakazka.com.ua або написати нам в Дірект, ми вам обов'язково відпишемо. Можете прийти на примірку, вказати, що ви хочете цю модель, навіть коли нема світла, ми точно вам допоможемо і продамо цю курточку.